Петровський, Замольський. Виходите зразу, ви не путайте. Королівський, Крутько, Клапа, Ковали, Ковалик, Ковалик. Вибачайте, може, трошечки не співаю. Вулиця Листопадова. Мороз, Кудрич, Байко, Світило, Ніколюк. Вийшли, так? Вулиця Шевченка, Бережок, Рудник. З ним Будько, Панькевич, Лупійчук. Вулиця Острозького. Коколович, Березовський, Ліпейза, Васус, Луцик. Вулиця Шептицького. Турчак, Василишин, Майборода, Підгрушний, Коваль. Є? Вулиця Богдана Хмельницького.
Василь, скажіть, там на Шевченка ходить.
Кого? Шевченка? Будько, Панькевич, Лупійчук. Вулиця Богдана Хмельницького. Гоцько, Сандегура, Білик, Левценюк. Вулиця Злуки, з першого по тридцять перший будинок. Циган Баліцький, Вакулінський, Глова. Вулиця Злуки, тридцять три п'ятдесят дев'ять. Дубина, Мартинюк, Стоян. Все.